Ти можеш змінити свою генетику. Звучить як фантастика, правда? Але це реальність, яку вже давно довела наука. В тебе є відчуття, ніби твої гени визначили твоє тіло, і ти вже нічого не можеш з цим зробити. І що б ти не робила, вага не йде. І в тебе лише одне пояснення на це: у мене така генетика. То дивися це відео до кінця, щоб повністю змінити думку і переконатися, що гени – це не вирок. Я чую це ледь не щодня. У моїй родині всі повні, у мене погані гени для схуднення, але є одна річ, яку більшість не знає, і вона перевертає все з ніг на голову. Генетика впливає лише на три відсотки твоєї ваги тіла. Усього три. Звучить дивно, але подумай, якби гени справді були вироком, чому за останні п'ятдесят років кількість людей із зайвою вагою зросла втричі? Наші гени не змінилися, але змінилося середовище, у якому ми живемо. Їжа, стрес, рух, повітря, світло, темп життя. І саме вони впливають на ті дев'яносто сім відсотків, які формують наше тіло. Це і є епігенетика. Справжній діалог між твоїм Д Н К і тим, як ти живеш. І він має дві сторони. Перша – внутрігенетика, як гени впливають на твоє харчування, а друге – внутріепігенетика, як харчування змінює твої гени. І от саме тут все стає по-справжньому цікавим. Кожен твій прийом їжі – це сигнал для твого тіла. Він може або вмикати, або вимикати певні гени. І ти сама вирішуєш, що саме буде працювати – гени, які сприяють накопиченню жиру, чи ті, які активують метаболізм і жироспалення. А тепер, щоб зрозуміти, як ти можеш свідомо керувати цим процесом, давай я поясню, як насправді працює твоє Д Н К. Уяви, твоє Д Н К – це як залізо комп'ютера, те, що не змінюється. Але те, що керує роботою цього заліза, це софт, програмне забезпечення. І саме цим софтом і є епігенетика. Це як перемикачі, які сидять зверху на твоїх генах. Вони не змінюють сам ген, але вони визначають, чи буде він активним, чи ні. І найкрутіше, хоч ти не можеш переписати свою Д Н К, ти можеш впливати на ці перемикачі щодня. Кожним прийомом їжі, кожним сном, кожною прогулянкою чи стресом. Твої звички, спорт, харчування, навіть те, як ти реагуєш на стрес, можуть щодня писати або стирати ці епігенетичні мітки на генах. І тут є один дуже важливий нюанс. Є позначки або мітки, які були написані ще до твого народження або в ранньому дитинстві. Вони як чорнило, їх важко змінити, але все, що з'явилося вже в дорослому віці, це як написане олівцем. І ти можеш це стерти, переписати, замінити. Ти автор. І твоїм головним інструментом, яким ти переписуєш свій генетичний сценарій, це їжа. Їжа – це не просто калорії, це сигнали для клітин.
З кожним прийомом їжі ти вмикаєш або вимикаєш певні гени. Жирна риба, наприклад, лосось, скумбрія, сардини, яйця, оливкова олія, авокадо, листова зелень активують гени, що знижують запалення, покращують чутливість до інсуліну і сприяють жироспаленню. Ці продукти щодня мають бути у твоєму раціоні. А цукор, білий хліб, солодкі напої і оброблені продукти подають протилежний сигнал. Вони активують гени накопичення жиру та запалення. Що робити на практиці? Додавай до кожного прийому їжі джерело корисних жирів і білка. Ті самі риба, яйця, м'ясо, олія, авокадо. Замість солодощів і випічки вибирай ягоди або кето-десерти без цукру. Намагайся, щоб вісімдесят відсотків раціону складали продукти без упаковки, тобто справжні, справжнє м'ясо, справжні овочі, а корисні жири. Якщо є вибір між продуктом, який тільки низькокалорійний, і тим, що насичує і подає правильний сигнал клітинам, обирай другий. Головне не зменшувати калорії, а змінити якість сигналів, які надходять у тіло щодня. Коли це розумієш, тарілка перестає бути просто набором продуктів. Це набір інструкцій для твого тіла. А тепер, що відбувається на рівні генів, коли ти набираєш вагу? У нормі гени, що керують метаболізмом, працюють як команда. Одні подають сигнал спалювати жир, наприклад, пі пі ей ар альфа, він вмикає гени, що запускають розщеплення жирів. Інші підтримують роботу мітохондрій. Саме вони спалюють жир і виробляють енергію. Ще інші знижують запалення і підтримують чутливість клітин до інсуліну, щоб рівень цукру залишався стабільним. Це система, яка працює, коли тіло отримує правильні сигнали, тобто ситість, достатня кількість поживних речовин, рух і відновлення. Але коли тіло накопичує зайвий жир, усе змінюється. Жирові клітини ростуть і починають виділяти сигнали, які вимикають корисні гени. пі пі ей ар альфа пригнічується, жироспалення сповільнюється, натомість активуються запальні гени, які ще більше знижують чутливість до інсуліну. Можливо, ти зараз думаєш, якщо в тілі надлишок енергії, чому воно не витрачає її більше, а навпаки накопичує? Логічно було б почати спалювати жир, правда? Але тіло так не працює. З точки зору еволюції, надлишок енергії завжди означав, треба зробити запас, бо попереду може бути голод. Тому замість того, щоб витрачати, організм переходить у режим накопичення і ще більше знижує активність. Він вирішує, що краще зберегти цей жир про запас і уповільнити витрати енергії. Це була стратегія виживання тисячі років тому, і досі вона закладена в наших клітинах. Саме тому тіло й так неохоче розлучається із запасами жиру, навіть коли енергії навколо вдосталь.
Воно діє не за логікою сучасної людини, а за сценаріями, які сформувались задовго до появи холодильників і супермаркетів. І саме тому важливо змінити сигнали, які ти надсилаєш своїм клітинам, щоб тіло зрозуміло, запас більше не потрібен. Але це ще не все. Коли тіло довго отримує сигнали накопичення, ці зміни закріплюються. Учені називають це епігенетичною пам'яттю. Твої жирові клітини буквально запам'ятовують, що були великими. Це ніби тіло створює нову норму. Ось такий обсяг запасів нам потрібен. Саме тому багатьом знайомий ефект йо-йо, коли ти скидаєш вагу, але вона повертається, бо клітини прагнуть повернутися до тієї норми, яку самі ж і встановили під час набору ваги. Але навіть ця епігенетична пам'ять не є вироком. Вона не вирізана в камені, вона написана олівцем, і її можна стерти. У Стенфорді провели спостереження, коли люди не просто худнули, а утримували нову вагу хоча б рік, клітини поступово забували, що вони колись були великими. Вони створювали нову пам'ять, здоровішу. Тіло може змінити свої сценарії, потрібно лише дати йому стабільні сигнали, щоб воно зрозуміло, новий стан – це безпечно. Щоб стерти стару епігенетичну пам'ять і сформувати нову, найважливіше – це сталість правильних сценаріїв протягом хоча б року. Не ідеальність, а сталість. Обери ті харчові сигнали, які твоє тіло сприймає як безпеку. Тобто достатньо білка і жирів у кожному прийомі їжі. Це активує гени насичення і жироспалення. Відсутність частих перекусів і стабільний режим їжі. Це знижує експресію генів накопичення жиру. Регулярний рух, який приносить задоволення, а не виснаження. Навіть якщо іноді трапляються зриви, не фокусуйся на них. Важлива не ідеальність, а переважання правильних сигналів у більшості днів. Тепер логічне запитання. А чи можна пришвидшити цей процес перепрограмування генів? Якщо кожен прийом їжі – це сигнал для генів, то що відбувається, коли сигналу немає? Саме так працює інтервальне голодування. Періоди без їжі – це ніби натискання кнопки паузи для багатьох метаболічних сигналів. Але замість того, щоб просто заморозити процеси, голодування запускає нові, адаптивні. Коли ти не їси, активуються гени, пов'язані з автофагією, процесом очищення клітин від пошкоджених компонентів. Одночасно пригнічуються гени запалення і активуються ті, що підтримують чутливість до інсуліну. Також підвищується активність генів довголіття, наприклад, сірт один та фоксо три, які відповідають за клітинний ремонт і оновлення. У дослідженнях показано, що інтервальне голодування може змінювати експресію сотень генів, пов'язаних із метаболізмом, запаленням і навіть захистом від старіння. Тому цей підхід, періодичне голодування або обмеження часу прийомів їжі, не просто зменшує калорії. Він запускає епігенетичні зміни, які допомагають тілу оновити свою програму.
Саме це дозволяє не просто худнути, а й змінювати роботу генів у напрямку здоров'я. Ми точно знаємо, що склад харчування, чи то low carb, чи то low fat, чи періоди без їжі, як от голодування, безпосередньо впливають на швидкість і напрям епігенетичних змін. Але є одне але. Поки що ніхто не може точно сказати, скільки часу це займе. Чи прискорить голодування переписування епігеному до шести місяців? Ми не маємо такої статистики. Але є одна річ, у якій вчені впевнені абсолютно. Найважливіше – це сталість. Бо навіть якщо ти швидко все перепишеш, але потім повернешся до старих звичок, система просто знову повертається назад. Цікаво, що кетогенна дієта може запустити подібні механізми. Вона підвищує рівень кетонів, які впливають на експресію генів, що пригнічують запалення і підтримують роботу мітохондрій. Гени є у кожній клітині. Одні з них допомагають спалювати жир, боротися із запаленням і захищати клітини від старіння. Але ці гени не завжди активні. Вони можуть вмикатися і вимикатися залежно від того, що відбувається в тілі. Це нормально. Організм так економить енергію. Якщо тілу зараз не потрібно спалювати жир або боротися із запаленням, воно вимикає ці гени. Керують цим спеціальні ферменти, їх можна уявити як вимикачі. Вони називаються гістонові діацетилази. Їхнє завдання – вимикати гени, які в даний момент не потрібні. Це як світло у кімнаті. Якщо ти вийшла, світло вимикається, щоб не витрачати електрику. Але коли ми пригнічуємо ці ферменти, гени залишаються активними майже постійно. Цей процес називається інгібування гістонових деацетилаз. Саме це і роблять кетогенна дієта та голодування. Вони допомагають тримати включеними ті гени, які запускають жироспалення, знижують запалення, допомагають клітинам відновлюватися. Тому кето і голодування – це не просто спосіб зменшити калорії, це спосіб керувати своїми генами і допомогти тілу працювати краще. Тобто в тебе буквально з'являються нові інструменти для редагування власного епігеному. І знаєш, тут виникає дуже цікава паралель, бо в нейронауці є поняття нейропластичності, здатності мозку змінюватися, адаптуватися, формувати нові зв'язки. Коли ти змінюєш спосіб мислення, реакцію на стрес або створюєш нові звички, мозок буквально перепрошивається. Так от, що цікаво, коли ти починаєш міняти поведінку, наприклад, відмовляєшся від певних продуктів, формуєш новий ритм життя, ти не просто формуєш нові нейронні шляхи. Водночас з цим відбуваються зміни на рівні клітин, генетичні, епігенетичні. І так, це йде синхронно. Нові звички, нові емоційні реакції, нові способи мислення. Все це переплітається з перепрограмуванням генів. Це змушує поглянути на зміни зовсім по-іншому, правда ж?
Але давай повернемося до практики, бо врешті-решт кожна з нас хоче знати, що реально працює, як змінити тіло так, щоб зміни залишились назавжди. Обмежити калорії технічно не складно, але чи реально так жити роками? Ми обидві знаємо, що ні. Постійне зниження калорій не працює в довгостроковій перспективі. Воно виснажує і викликає зриви. Кетогенна дієта чи інтервальне голодування – це теж певні рамки, але різниця в тому, що ці підходи працюють разом із біологією тіла, а не проти неї. Вони створюють сигнали, які тіло сприймає як природні, а не як загрозу або голод. Тому справжні зміни – це не боротьба і не постійне стримування себе. Це розуміння того, які сигнали потрібні твоїм клітинам, щоб вони працювали на схуднення і здоров'я без війни з собою. Я називаю це принципом задоволення. Бо коли ти вибираєш шлях, що підтримує твоє тіло, а не виснажує його, зміни стають не покаранням, а природним способом життя. Наш мозок шукає задоволення не просто так. Це давній еволюційний компас. Саме він підказує тілу, які сигнали означають безпеку і процвітання, тобто поживна їжа, рух, зв'язки з іншими людьми, тепло і комфорт. Але сучасний світ спотворив цей компас. Оброблена їжа, яка штучно стимулює наші центри задоволення, соціальні мережі, що дають дофамінові сплески сильніше за живе спілкування. Ми втратили зв'язок з автентичним задоволенням, тим, що тисячоліттями служило сигналом здоров'я для наших генів. І тут важливо, ті сигнали задоволення, які ми отримуємо щодня, теж впливають на епігенетику. Коли ми їмо поживну їжу і отримуємо від неї задоволення, активуються гени, що покращують травлення і обмін речовин. Коли рух приносить радість, змінюється експресія генів, пов'язаних із витривалістю, відновленням і навіть довголіттям. Тому рішення не у боротьбі проти задоволення, а у зміні фокусу. Не концентруватися на тому, що заборонено, а шукати радість у тому, що працює для твого тіла. Я, наприклад, отримую справжнє задоволення від хорошого соковитого стейку. Я знаю, що це не просто смачно, це їжа, яка дає сигнал моїм клітинам активувати гени насичення і запустити жироспалення. Я концентруюся на цій радості, і тому мені байдуже до круасанів, тортів чи печива. Це вже не виглядає як обмеження, це вибір, який приносить задоволення і працює на моє здоров'я. Коли ти змінюєш фокус і отримуєш насолоду від правильних продуктів, фізіологічно твоє тіло отримує сигнали безпеки. Це допомагає не накопичувати жир, а витрачати енергію і підтримувати здоровий метаболізм. Дослідження показують, коли ти їси з насолодою, тіло краще засвоює нутрієнти. Коли рух приносить радість, спорт перестає бути обов'язком. Коли ти повертаєш зв'язок з автентичним задоволенням, зміни перестають бути боротьбою. Вони стають природною реакцією тіла на правильні сигнали. Але є ще одна важлива частина цього процесу – зміна ставлення до дискомфорту. Бо помірний дискомфорт – це теж сигнал. Це не кара, це інформація для твоїх генів. Ми ростемо, ми адаптуємося, нам потрібно стати сильнішими.
Наприклад, під час тренування тіло сприймає навантаження як виклик і активує гени, що відповідають за витривалість, ріст м'язів і підвищення дофаміну. Дофамін насправді вивільняється не під час самого тренування, а після, коли ти відчуваєш задоволення від подоланого виклику. Те саме відбувається і з харчуванням. Коли ти обираєш нові звички, наприклад, інтервальне голодування або зміну раціону, перші дні можуть бути незвичними, але цей дискомфорт теж є сигналом для клітин. Наші умови змінюються, треба оптимізувати обмін речовин, зменшити запалення, покращити чутливість до інсуліну. Тому дискомфорт не ворог, це частина діалогу твого тіла з середовищем. Помірний, осмислений дискомфорт не виснажує, він запускає зміни на клітинному рівні. Є ще один важливий сигнал, про який мало хто задумується – циркадні ритми. Це добовий цикл, за яким працюють усі клітини твого тіла. Час прийому їжі теж сигнал для генів. Він підказує, коли активувати гени метаболізму, відновлення і навіть жироспалення. Наприклад, якщо ти зазвичай їси тричі на день, а раз на тиждень робиш несподіване голодування, тіло сприймає це як новий сигнал. Воно активує гени адаптації, автофагії і підвищує чутливість до інсуліну. Це називається горметичний стрес – короткий помірний виклик, який покращує роботу клітин. Якщо ж ти голодуєш щодня, тіло до цього звикає, сигнали стають нормою і вже не викликає сильної адаптивної реакції. І цілком можливо, що це теж пов'язано з епігенетичною пам'яттю. Тіло запам'ятовує повторювані сигнали, тому нові раптові зміни, навіть корисні, відчуваються сильніше і потребують більшої адаптації. Тож як можна використовувати герметичний стрес для покращення роботи генів? Ось кілька простих і науково обґрунтованих способів. По-перше, впроваджуй періодичні зміни у режимі харчування. Якщо ти зазвичай їси тричі на день, спробуй раз на тиждень робити добове голодування або скорочувати вікно прийому їжі до шести годин. Це допоможе створити сильний, але безпечний сигнал для клітин. По-друге, змінюй типи фізичного навантаження. Якщо ти завжди робиш кардіо, додай короткі інтервали високої інтенсивності або силові вправи. Це теж форма герметичного стресу, яка активує гени витривалості і відновлення. По-третє, залучай температурні стимули, наприклад, короткі холод-, холодові душі або сауна. Обидва ці фактори також стимулюють гени довголіття і адаптації. І головне, не роби це щодня. Герметичний стрес працює тільки тоді, коли це короткочасний виклик, а не постійний режим. А саме зміна і різноманітність сигналів перепрограмовують твої гени і допомагають тілу адаптуватися та зміцнюватися. Є ще одне важливе питання. Якщо звичка, добра чи погана, повторюється довго, чи стає цей олівець міцнішим? Чи справді чим довше діє сигнал, тим важче його стерти? На жаль, так.
Час – це теж доза. Якщо ті самі сигнали повторюються роками, епігенетичні мітки поступово стають стійкішими. Вони ніби переходять із олівця в ручку. Це добре видно на прикладі курців. Чим довше людина курила, тим більше часу потрібно, щоб стерти шкідливі епігенетичні зміни навіть після того, як вона кинула. Але є і хороша новина. Ті самі правила працюють і для корисних звичок. Коли ти довго надсилаєш тілу правильні сигнали, наприклад, стабільне харчування, рух, здоровий сон, вони теж закріплюються. Ці корисні мітки теж стають стійкими. Тому, якщо в тебе іноді трапляються зриви чи вихідні з відхиленнями від плану, це не катастрофа. Якщо більшість твоїх сигналів правильні, тимчасові збої не мають суттєвого впливу. Один день не формує епігенетичну пам'ять, її формує звичка, норма. Саме сталість корисних звичок переписує твій епігеном. І навіть якщо шлях до змін не ідеальний, тіло пам'ятає правильні сигнали. Якщо ти хочеш не просто спробувати, а справді переписати свої харчові сигнали та активувати гени жироспалення, я запрошую тебе в мою програму Keto Coach. Там ми крок за кроком працюємо не над тим, щоб рахувати калорії, а над тим, щоб тіло само обирало нові сценарії, стійкі, без голоду і виснажливих тренувань. І пам'ятай, твоє тіло завжди слухає. Кожен день, кожен прийом їжі, кожен рух, кожна твоя емоція – це сигнали. Вони або підтримують старі сценарії накопичення, або допомагають створити нову програму.